Чого нам потрібно навчитись? Хм? Нам потрібно навчитись відслідковувати свої думки та сортувати їх, наче біологічне сміття. Тому що взагалом всі думки мають деяку схожість. Ми там хвилюємося за те, що трапилось, за те, що може трапитись, і за те, що сказала інша людина. Блін, тупо все. Ну, Сірі. Я вас навчу задавати собі правильні питання. Ви їх вивчите, ви їх спрактикуєте, вам цього буде достатньо на все ваше життя.